Маленька урочиста меса Джакіні Расіні об'єднала Італію і Україну. Спільний проект Італійського інституту культури і Донецького театру опери і балету презентували у Донецьку. Проект пройшов при підтримці посольства Італії в Україні і підприємства «Зевс Кераміка». Я радий, що ми могли б ми могли наконець шустсушіти та проект, а которому з директором опери говорили уже в дікабрі. Если будет продолжение, ну очень надеемся. У нас какие-то идеи есть, какие-то проекты есть. Посмотрим после лета. Дату не могу сказать. Це проект перший серед спільних культурних подій двох країн. Донецьк вперше почув маленьку урочисту месу в виконанні оркестру Трагував ним Даніелі Аджиман, головний диригент симфонічного оркестру імені Джекі Нирасині на батьківщині композитора в місті Пизаро. Знакове мероприятие здесь, именно на нашій родині, именно в городе Донецьке, столиця нашого регіону, не могло остатися без нашого участия. Поэтому в этом году мы в Україні в місті Київ в мае місяці, і зараз в іюні організували сюди візит, во перше дирежора презентацію здесь маленького торжественного меси. Головні партії меси виконали сопрано заслужена артистка України Тетяна Плеханова, сопрано, заслужена артистка Росії Людмила Шемчук, тенор заслужений артист України Сергій Гантавой, бас заслужений артист України Юрій Олексійчук. Я, в общем-то, можно сказать, зачинателем этой идеи, постановки этого произведения, потрясающего мирового масштаба, наследия мирового Джуакена России, место, торжественное место. И... И я привезла эти ноты, оркестровые ноты, потому что у нас было это исполнение когда-то, исполнялось под фортепиано. Но я мечтала, чтобы это прозвучало с оркестром, потому что это придает масштаб, это придает какую-то весомость. Замечательный проект. Я считаю, что такого, если было побольше, возможно было бы представлять нашему зрителю. Любые мессы, маленькие произведения небольшие, не особенно большие клубы крупные полотна оперные, а вот даже мелкие небольшие произведения, хотя их и мелкими ты не назовешь час 30, это не так и мало, то это было бы, пожалуй, Популяризації оперного искусства в нашій страні. Така меса така красивая, така необычная, настолько приятная всім. В неї и музыкантам из оркестра, і музикантам в хурі і нам солістам. За словами диригента Даніелі Аджеман, в Італії месу виконують лише раз у два роки. Адже для того, аби вона звучала як слід, потрібно декілька важливих факторів. Точно підібрані голоси солісти. І хору, а також зіграні інструменти оркестру в Донецьку. На його думку, було все необхідне. Окрім того, меса супроводжувалася відеорядом на задньому фоні. Месою пройнялися не лише виконавці, а й глядачі. Викладачі слов'янської школи мистецтв оцінили незвичну манеру диригування і точне виконання. Сталося дуже таке емоціональне впечатлення. незважаючи на те, що це церковне произведення, але воно настільки емоційне. і тут треба довжне. Я вважаю майстра. дирижеру, который вложил сюда всю свою харизму, все свое понимание и любовь именно к музыке России. Все это прочувствовали и хор, и исполнители, инструменталисты. И, видимо, это ощутилось. Ощутилось залом, потому что зал слушал на едином дыхании. С этим театром мы сотрудничаем очень давно. Вадим Яковлевич Писарев есть членом наблюдательного совета нашего вновь созданного университета. І очень часто приглашають нас сюди в гости и проводить мастер классы А сьогодні нас сюди пригласили представители зевські рамики, которая находится в славянске, получили массу удовольствия. але сторони впевнені, не останній на співробітництво налаштована Італія, а Зевське раміка має намір їх підтримувати.